Друзі, всім привіт! Раді представити вам нашу новинку окуляри модель ОФА-5 Sport. Дана модель має два різні кольори оправи. Перший варіант – це є оливковий колір оправи з коричневими вставками. Другий варіант – це коричнева форма оправи з оливковими вставками. Також вони відрізняються різним кольором лінзи. Кожна з моделей має жовту і коричневу лінзу. Всі вони є поляризаційні та сонцезахисні, завдяки чому ви можете зручно проводити час на риболовлі та на кемпінгу. Поляризація, як ви знаєте, знімає бліки з води та з різних поверхонь, що пригодиться вам при риболовлі. Також це є зручно при кермуванні автомобілем, кемпінгу та різному виду іншого відпочинку. Коричневий колір лінзи пригодиться вам при сонячній погоді, а от жовтий колір лінзи пригодиться вам при похмурій погоді, що зробить ваш день яскравішим та приємнішим. Спортивна форма окулярів підійде практично на будь-яке обличчя. Кожна з моделей комплектується власним футляром для окуляр з мікрофіброю. Футляр виготовлений з брезентової тканини з шкіряними елементами. Футляр може фіксуватися трьома способами. Перший – це є на широкий чоловічий ремінь, другий спосіб – це завдяки карабіну, і третій спосіб – це для тонкого жіночого пояска. Внутрішня частина футляру виготовлена з м'якого матеріалу, що дозволяє запобігти пошкодженню лінз окулярів. Також є брендована міцна надійна застібка. Замовляйте поляризаційні окуляри ОФА-5 Sport на сайті Acropolis Shop, на сайтах наших партнерів та шукайте їх в оптичних магазинах.